Я Oleg Delimarsky, майстер компанії з Італії. двадцять два роки як живу в Італії і е, теж прийшов в компанію просто е, завдяки результатам по продукту. Мої близькі отримали результати, я почав ділитися, і так е, воно мене трохи, як кажуть, е, вовлікло. Да? Е, скажу про себе в двох, е, двох словах, що е, познайомився з компанією Coral Club десь в п'ятнадцятому році. Ось, але перших два-три роки не розглядав це як можливість е, е, розвивати бізнес чи ще щось, тому що працював на роботі на зарплату, і я син вчителів, тобто пап, тато та мама вчителі, і п'ятнадцять років працював е, на різних роботах, як в супермаркеті, працював офіціантом в ресторані, був стюартом на стадіоні, працював е, десять років секретарем мільйонера. І не, не бачив я в Coral Club, що це, можливо, справа така велика і що з нею можна змінювати життя. Але з часом, коли я почав знайомитися більше з людьми, я зрозу... я поїхав на першу подію, потім на, на другу подію. Потім сталося так, що я залишився без роботи. Це був такий, як перехрестя, дуже важливе таке в житті, і я почав розглядати Coral Club, а можливо це щось е- і цікаве. І я поїхав на подію «Золоті для золотих», і в Турції я там поговорив з нашим платиновим майстром Олексій Луконін, да, це платиновий майстер компанії, топ-лідер. І так ввечері в готелі просто є можливість там отак от просто посидіти три-чотири годинки і пообщатися. І мене нас, насправді він, я отримав таке натхнення, я отримав багато-багато відповідей, що Coral Club – це дуже крута можливість. Саме важливе, що я повіз собі додому, це фразу «створювати потік зустрічей». Ось я повернувся, я був в рангі золотий директор, та я повернувся тут сюди, в Неаполь, і почав е, розділитися інформацією з людьми, знайомими. І, звичайно, вже була інша енергія. Я був дуже, як кажуть, такий накручений і почав знайомитися, общатись, ділитись інформацією, розказувати концепцію здоров'я. Дуже важливо розказувати, навчитись розказувати, скажімо, концепцію здоров'я, ділитись інформацією більш отак ясно, якісно. І все, і прийшли люди, одні, одна людина мене почула, друга, третя, четверта, і так швидко я закрив золотого директора, відкрив ізумрудного, зразу ж закрив наступного місяця ізумруда, зразу ж і відкрив е, діамантового, і зразу ж і підтвердив діамантового, і вже восени на слідучій золоті для золотих вже був на, знову на золотих, вже в, на сцені нагороджувався діамантовим директором. І це було дуже різкі такі зміни в житті, але Coral Club, він показав те, що можливо і швидко рости. Тому сьогодні Поки в нас є ще якраз оцей цей час до Кракова, так, тих шість-сім місяців, кожного, хто сьогодні в статусі директор, сьогодні чув срібний директор десь затримався, чи, можливо, ви золотий директор, який ви тільки відкрили кваліфікацію, ви можете бути вже на в Кракові майстрами. Просто собі пропишіть собі, що замрійте, так. Ем, сьогодні ми говорили, я чув багато про те, які є е, у нас е, в, в компанії переваги. І для мене перевага одна із важливих, це, звичайно, була це пасивний дохід. Я тут зрозумів, що таке пасивний дохід. І, працюючи на класичній роботі, за десять років я собі купив однокомнатну квартиру в Одесі, здав її в оренду і думав, що ось коли маю там пасивний дохід свої там сто п'ятдесят-двісті доларів, думав, що все, вже окей. Але коли тут я познайомився з квадрантом Роберта Кіосакі, квадрант денежного потока, хто ще не знає, напишіть в Google і познайомтесь краще. Я зрозумів, що тут є категорії людей, що є люди, які працюють на зарплату, є люди, які просто починають маленьку діяльність підприємницьку, є люди, які займаються великими міжнародними бізнесами, є люди-інвестори. Тому я зрозумів, що якщо інвестувати, мені показали просто тут, якщо інвестувати в людину, це набагато-багато вигідніше, тому що якщо ви знайдете людину і вона стане вашим бізнес-партнером, ви можете мати дохід сто доларів, двісті, п'ятсот від тої самої ж людини, коли вона прийме рішення раді своїх мрій, раді своїх цілей, буде рухатись і розвиватися, і ваш теж чек буде рости, і буде і тисячу, і дві, і п'ять. Саме пасивний дохід Coral Club мені відкрив очі, що це є можливість і мати свободу. Да? Сьогодні теж говорили про свободу, тому вільний час – це теж дуже-дуже велика справа, тому що час це, він йде в одну сторону і він, як кажуть, має свій ліміт. І тому дайте велику цінність вашому часу. Ви, хто ходить, ще сьогодні продовжує ходити на роботу, на працю, і там проживає свої п'ять-десять годин, ось е, зрозумійте, що це дуже-дуже велика цінність, яка вже не повернеться. Тому приймайте сьогодні, сьогодні рішення, що ви будете інвестувати в ваш час саме інформацію, ту, про яку ми ділимося, да, для того, для того, щоб ваше життя почало змінюватись і змінювалося також і життя ваших оточуючих людей. Що сьогодні ми робимо? Ми прописуємо деякі моменти, які ми почули важливі, і е, Після цього тренінгу ви вже можете починати дзвонити людям і ділитися. Ти знаєш, я почула це, я почула це, я хочу, я хочу зробити оце. От, і поділіться сьогодні вже цією інформацією з вашими, з вашими близькими, дорогими, і е, побачите, що завтра е, ці люди, і запросіть їх уже завтра на другий день, для того, щоб сьогодні, для того, що сьогодні ви прийшли сама, завтра у вас буде три чи п'ять, а післязавтра на третій день у вас вже буде десять або і більше, і п'ятнадцять. Тому е, дуже важливо це ділитися. Розумієте, тут, е, що я ще теж щас уже з часом зрозумів, що м, треба повторювати, повторювати успіх. Тому е, їздити на події – це дуже-дуже важлива справа. Ще, що мені тут дуже подобається, це е, персональний, персональний розвиток. Тут ми змінюємося, розумієте, все є енергія, все є вібрації. Тому, коли ти читаєш, пишеш, от, розмовляєш, твориш, робиш, да, ти змінюєшся, ти виходиш на певний новий рівень і інформаційний, на певний енергетичний, на рівні відчуття. Да, окей, тому треба про за собою дивитися, що ви і як ви відчуваєте себе, і тоді ви побачите, що почне десь щось відкалуватись, десь хтось буде починати вас не розуміти, ну тому що вони залишились вібрірувати на тих вібраціях, а в вас вже запустилися нові. Окей? І навіть сьогодні, після сьогоднішнього вечора, після завтрашнього, після завтра, ви е, побачите, що вже е, буде десь щось по-новому. Дуже важливе розуміння, що таке бути. Запишіть собі, що таке для мене бути. Тому що в нашому бізнесі треба бути. Бути – це значить на зв'язку з спонсором, так, бути – це значить бути на подіях, бути – це організовувати зустрічі, потік зустрічей – це те, що змінило мій ріст. Я багато, я ж казав, що теж пару років сидів рівно і, як кажуть, не розвивався. Ось, а потім почав проводити зустрічі, і від, е, від кількості зустрічей залежить е, в кінці місяця, ким ви закінчите цей місяць. Е, ще що цікаво, що тут е, ви можете розкривати е, такі нові грані е, вашої, вашої ідентичності. Наприклад, я колись в дитинстві, коли перед тим, як закінчив школу, поступати в, в інститут, я хотів бути спортивним тренером. Але потім життя склалось так, що я пішов вчитися за, на зовсім іншу професію. Але з часом, через багато-багато років, бачите, я прийшов в такий бізнес, де, як казав наш Олексій Луконін, що одна із близьких професій – це спортивні тренера. Ми тут е, відбираємо цікавих людей, людей, які готові обучатися, людей, які трудолюбиві, людей, які амбіційні, і ми запрошуємо їх в цей бізнес для того, щоб створити успішну команду. Тобто бути не, не тільки стати лідером, так, а ще й навчити інших бути лідерами. Це дуже крута місія. Тут ми е, знаходимо і місію, тут ми і знайомимося з нашими мріями, тут ми получаємо і кар'єрний ріст. Звичайно, дуже, я вчора був на одному день народження свого партнера, і я почув слова вдячності, що ти змінив мені життя. Ну, тобто багато таких моментів. Я вам бажаю, щоб всі партнери вам казали слова вдячності завдяки тому, що ви з'явилися в їхньому житті. Далі, дуже важливе питання, яке треба собі задавати, кого ви хочете собі в команду. Тому що те, що ми транслюємо, те ми притягуємо. На, на яких людей треба звертати увагу? Люди, у яких є пристрасті, які готові, мають енергію, та? І якщо вони а, мають більше енергії, ніж потрібно для життя, ем, то це якраз ті люди, які приходять, ну, які можуть вам допомогти е, створити класну, класну, успішну команду. Якщо вже нема пристрасті, да, то тоді це просто хороша людина, і вона для бізнесу не підходить. Е, Це треба просто відмітити. Як говорили сьогодні, що в нашій компанії дуже багато, вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, які просто п'ють продукт, мають знижки і щасливі, радісні і здорові. Тут кожним кваліфікацією, з кожним рангом ти стаєш людиною новою, нова версія, розкриваються нові кордони. Тому я дуже радий, що сьогодні нас є багато, і ми робимо велику справу, об'єднуємося для того, щоб е, зробити цей світ краще.